Привіт, мій маленький друже! Я Тетяна Леонідівна. Рада знайомству з тобою.
Мене звуть Анна Сергіївна, і я рада вітати тебе в нашій великій дружній родині, групі «Соняшник».
Попереду тебе чекає багато цікавого. Разом з нами ти вирушиш у подорож до країни знань, де зустрінешся з веселими геометричними фігурами і цифрами.
Помандруєш сторінками казок та відчуєш себе справжнім художником та скульптором.
Навчишся різним фокусам і дослідам. Обіцяємо, з нами тобі буде цікаво і весело.
І як же без наших улюблених іграшок? Точно знаю, вони в тебе є. Сфотографуйся зі своєю улюбленою іграшкою, фото надішли нам, ми також з нею познайомимось.